Маленька Злата разом із однокласниками та однокласницями завітали до Палацу культури «Південний» на незвичну подію. Спільними зусиллями вони мають намір створити невеликі вишиванки-обереги з паперу із аплікацією з народними візерунками. Кольорову гаму підбирали на власний розсуд. Для дівчинки це перший такий життєвий досвід.
Ми виготовили вишиванку, і я подарую, коли папа приїде. Вишиванка – це українська народна одяг.
Майстер-клас із створення такого незвичного оберегу провели для майже 30 учнів початкових класів з гімназії номер 73. Подію присвятили Дню вишиванки, який відзначають в 3-4 травня. Цьогоріч він випадає на 18 травня. А для дітей це ще й можливість проявити свої творчі здібності та додаткового спілкування між собою. Жива комунікація – це те, чого так бракує школярам під час воєнного стану.
Вже стало доброю традицією збирати діточок та проводити чарівні майстер-класи. Ми проводимо наш майстер-клас до Дня вишиванки. Зробимо маленькі вишиванки-обереги. З давніх давен вишиванка стала оберегом для наших українців. Тому сьогодні ми хочемо зробити маленькі вишиванки, щоб був у кожного свій оберіг.
Спеціально для юних відвідувачів перед початком майстер-класу свої таланти в танцювальних та вокальних номерах продемонстрували вихованці Палацу культури «Південний». Із початком повномасштабного вторгнення діячі культури почали мужньо тримати свій, відповідно, культурний фронт. Для цього, як тільки безпекові заходи стали сприяти, стали організовувати заходи задля розваги та психологічної розрядки, адже брак позитивних приємних емоцій відчувається нині дуже гостро.
Наш палац «Південний» дійсно являється осередком культури в такий важкий час, тому що зараз психологічний стан як дітей, так і дорослих він нестабільний, тому що у нас війна. Але ми з початку війни згрупувалися на чолі з нашим директором Анжелікою Миколаївною Вовк. І ми знаємо, що ми потрібні людям, тому що культура завжди підтримувала і завжди надавала, надихала наших людей.
А наші маленькі дітки і дорослі, які до нас приходять, вони тут получають масу енергетики.
Всього в Палаці культури «Південний» від початку 2023 року вже провели більше 100 культурно-просвітницьких заходів, як в режимі онлайн з міркувань безпеки людей, так і в звичному живому офлайн форматі. Майбутні події анонсують на своїй сторінці в соцмережі. Тож завжди раді гостям на своїх заходах. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.